Прийменник «σε» вживається, як правило, з іменником у знахідному відмінку. Він зливається з означеним артиклем знахідного відмінка. І ми отримуємо στον, στη, στο, στους, στις, στα. Прийменник «σε» вживається у таких випадках: на позначення напрямку руху чи дії, тобто куди, зі значеннями в, у, на, до. Πάω στο σπίτι μου, βάζω το βιβλίο στο τραπέζι. На позначення місця, де, зі значеннями в, у, на. Είμαι στη ταβέρνα τώρα, μένω στη φίλη μου, κάθομαι στο τραπέζι. Для позначення особи, на яку спрямована дія. Кому? Γράφω το μήνυμα στη μητέρα μου. У виразах часу, коли ми називаємо, о котрій годині щось відбувається. Ξυπνάω στις 8. Τρώω μεσημεριανό στη 1. Коли ми називаємо дату, число і місяць якоїсь події. Έχω γενέθλια στις 19 Οκτωβρίου. У виразах часу зі значенням через. Έχω μάθημα σε 2 ώρες. Πάω διακοπές σε 5 μήνες.